Кожна людина в Україні тепер свідок війни. Війни, що покалічила життя багатьох та змусила просити про допомогу.
Коли ми тікали з Маріуполя, я всім казала, що ми були в аду. Після того, як тринадцятого березня о дев'ятій двадцять ранку у двор нашого будинку був нанесен авіаудар бомбою, трапилось жахливо. Ми зразу поховали тринадцять людей в нашому будинку, прямо ось у дворі. І ось тоді було поранено мою дитину. Я навіть не сподівалася, що так швидко нам допоможуть, ну, дуже швидко, тільки там оформили, буквально тиждень, і вже допомога прийшла. Ці гроші нам дуже допоможуть, тому що є на що їх витратити. Я ж кажу, це буде і одяг, це буде і підготовка до школи, а мабуть, ще це будуть якісь такі побутові речі, яким нам зараз дуже не вистачає. Тобто цей будинок нам прийдеться залишити, тому ми вже починаємо шукати, ну, житло, придивляємось, смотримо, ну, так, щоб це все якось підходило під бюджети, під, під наші всі потреби. Ось тому дякую вам за все і сподіваюся, що не тільки ми отримали таку допомогу, і раджу іншим людям звертатися до вас. Дякуємо вам. Дякуємо.
Щоденно ми отримуємо сотні звернень від людей, які не мають житла, продуктів харчування та речей першої необхідності. І таких історій мільйони.
Ми переїхали з Херсонської області, ес ем те Білозерка. Фінансова допомога нам потрібна була для оплати за проживання, а також харчування, тому що коштів практично вже не було після трьох місяців окупації, так як в Херсоні роботи немає. Тому ця допомога була якраз нам вчасно, так, тому що без неї ми б не протягнули.
Близько семи тисяч осіб з Донецької, Запорізької, Луганської та Херсонської областей вже отримали допомогу. Загальна сума допомоги на сьогодні становить понад сорок шість мільйонів гривень.
Сама я з маленького містечка в Луганській області, з міста Попасна. В лютому, як і у всій країні, у нас теж почалися активні бойові дії. Три неділі ми просиділи у підвалах. Ми виїжджали в тому, в чому сиділи в підвалах, в зимніх пуховиках, в ботинках, в теплих речах, в теплих штанях, светрах і все. Це все, що ми встигли з собою зібрати і забрати. Допомога була дуже доречна, тому що ми якраз переїхали до зйомної квартири, постільна білизна, рушники. Ну, в общем, все, що перше необхідне для життя, дякуючи вашій допомогі, воно у нас тепер є.
Дуже дякую Адрі за допомогу. Дуже дякую. Ви великі молодці, всім дякую.
ADRA Україна робить все, аби кожна нужденна людина відчувала нашу підтримку. Бо, змінюючи одне життя, ми змінюємо весь світ.